Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 40-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо існуючі на українських дорогах обмеження швидкості. Почнемо з найменшої швидкості, яка дозволена ПДР. Це 20 км на годину в житлових і пішохідних зонах. Наступною йде швидкість 40 км на годину, але це обмеження не максимальної, а мінімальної швидкості на автомагістралях. Зі швидкістю 50 км на годину і не більше повинні рухатися транспортні засоби в населених пунктах, позначених знаком 5.49. Також швидкість 50 км на годину не можна перевищувати при буксируванні. Далі буде розказано про обмеження швидкості на всіх дорогах поза населеними пунктами, а також на дорогах, що проходять через населені пункти, які позначені знаком 5.51. Вантажні автомобілі, які перевозять людей в кузові, не можуть рухатися зі швидкістю більше ніж 60 км на годину. Також це максимальна швидкість для водіїв мопедів. Водії зі стажем до 2 років не можуть перевищувати швидкість 70 км на годину. Легкові транспортні засоби з причепом, автобуси, які здійснюють перевезення організованих груп дітей, а також мотоцикли, не можуть перевищувати швидкість 80 км на годину. Максимальна дозволена швидкість для автобусів, окрім мікроавтобусів, дорівнює 90 км на годину. На дорогах для автомобілів, які позначені знаком 5.3, а також на дорогах з розділювальною смугою, максимальна швидкість дорівнює 110 км на годину. Максимальна дозволена швидкість на автомагістралях 130 км на годину. На інших автомобільних дорогах максимальна швидкість обмежується 90 км на годину. Пункт 12.8 дозволяє збільшувати максимальну швидкість на окремих ділянках доріг, де створені відповідні дорожні умови. Такі ділянки дороги позначаються відповідними знаками, які узгоджуються з уповноваженим підрозділом Національної поліції. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.